Відпочинок на морі, подорож європейськими столицями, похід у гори чи тур у далекі екзотичні країни. Усе можливо із туристичним оператором, якому вже більше десяти років довіряють свій відпочинок житомиряни, із турагенцією «Віта». Днями відбулося святкове відкриття філіалу туристичної агенції у готелі «Україна» на першому поверсі. Офіс відкрили спільно із міжнародним оператором CoralTravel. Керівник туристичної агенції Віта Наумчук розповідає, що відкриття філіалу стало впевненим кроком у наступне десятиріччя роботи із туристами. Переконує, що усе стало можливим завдяки клієнтам, які за ці роки стали друзями і щоразу повертаються до Віти за якісним відпочинком. Віта Наумчук також додає, що не випадково обрали для співпраці саме CoralTravel.
Ну, сьогодні у нас таке відбулося святкове відкриття філіалу туристичної агенції «Віта». В цьому році нам виповнюється десять років, і це стало таким впевненим кроком в наступне, як то кажуть, десятиріччя. А ось весь час ми намагалися розвиватися, і завдяки нашим клієнтам, яких у нас, слава Богу, багато, які нам довіряють, довіряють свій відпочинок, а, тому що на сьогоднішній день саме довіра грає пріоритетну роль. Чого філіал саме CoralTravel? CoralTravel – це дуже суттєвий міжнародний оператор, який входить в е, таку велику, е, великий холдинг Оті Group. А ось, і завдяки цьому я сподіваюся, що і рівень професіоналізму наших менеджерів підніметься, а це, відповідно, буде і впливати на відпочинок туристів, на місці в країнах відпочинку, це і Туреччина, і Єгипет, і багато інших, їх аж двадцять сім, які надає, в які літає CoralTravel. А ось, і там будуть зустрічати професійні гіди, професійні менеджери, будуть зустрічати, наш, зустрічати наших туристів, вони будуть задоволені, будуть до нас повертатися ще не один рік. Ще раз дякую всім нашим клієнтам за довіру свого відпочинку. От, будемо відпрацьовувати.
На урочистому відкритті філіалу туристичної агенції зібралися у теплому колі друзі та клієнти. Усі сходяться на тому, що відпочинок із Вітою – це завжди впевненість у хорошому проведенні відпустки. Віта Наумчук, працюючи на ринку туристичних послуг із дві тисячі п'ятого року, має у своєму арсеналі не одну професійну нагороду. Але найбільша винагорода, як відомо, це довіра клієнтів. Турагенція з впевненістю називає себе експертом у напрямку Єгипту, Туреччини, Тунісу, Європи, Домініканської Республіки, Таїланду, Шрі-Ланки та Індії. Туристичну агенцію «Віта» клієнти завжди рекомендують родичам та друзям, товаришам та знайомим. Співпраця з міжнародним оператором CoralTravel і відкриття нового філіалу – це іще один крок до того, аби відпочинок житомирян став іще комфортнішим. Адже компанія CoralTravel має за плечима двадцять років успішного професійного досвіду в сфері виїзного туризму і надає високоякісний туристичний продукт. Відтак спланувати свій цьогорічний відпочинок можна у новому філіалі туристичної агенції «Віта», який відкрито спільно із CoralTravel за адресою місто Житомир, вулиця Київська, три, перший поверх готелю «Україна».